Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – професійна музика, музичні професії, композитор-виконавець, пісні котика, півника, лисички, з опери казки Стеценка, лисичка, котик і півник, музика Філіпенка «Слава журливий», взяла лисичку скрипку або лісовий гопак. Так, пролунав для нас дзвінок, кличе в подорож урок. Вушка прислухайтесь, очки придивляйтесь, носик глибше дихай, ротик посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки підіймайтесь, ну до роботи дружно всі взялись. Пригадаємо, назвемо з вами українські народні інструменти, з котрими ми познайомились минулого року. Це у нас бандура, сопілка, бубен та свищик. Отже, у нас з вами є професійна музика, яку створюють певні люди. Перше, це людина, це композитор, автор музичних творів. Це особа, що займається професійно створенням музики. Є виконавець, тобто людина, яка вже виконує музику, так? Тобто бере якусь композицію і її виконує. Так, українська народна казка та «Котик та півник». Ви її самостійно проглянете. Так, тут у нас 8 хвилинок. Далі ми з вами прослухаємо пісню котика. Так, потім пісні лисички. Та пісня півника. У вас кожен буде окремий. Так, як композитор за допомогою музики передає характер винахідливого котика, такий гривий, довірливого півника і хитрої лисички. Подумайте, як саме, чи відрізняються ці мелодії? Вони, звичайно, відрізняються, так, порівняйте. І сьогодні ми лісовий гопачок прослухаємо твір і будемо вивчати тільки перший куплет. Узяла лисичка скрипку, сіла з нотами під липку, і тонесенький смичок грає, грає гопачок. Поспішають з лісу звірі, зайченята темно-сірі, ще й ведмедики біжать, хочуть, хочуть танцювать. Всі за лапки узялися, почалися танці в лісі, а лисиця грає, грає, та у ноти заглядає. І тонесенький смичок все виводить гопачок, все виводить гопачок. Другий куплетик нам не потрібно. Так, і спробуйте виконати цю пісеньку. Виконуючи пісню, слідкуй за чітким промовлянням закінчених фраз. Тобто не обриваємо і чітко вимовляємо всі-всі-всі слова.
Так. Яку лисичку змальовано в пісню? У якому темпі краще виконувати пісню? Лисичку таку веселу, і пісня теж жвава, весела. Так, придумайте рухи до пісні. Так, хто такий композитор? Це людина, яка створює пісні, так, мелодію саме. Так, тепер ми переходимо до нашого завдання. Що нам з вами потрібно? Так, отже, перше ви виконуєте розпівку. Ось наша зозуленька. Далі це наша пісенька «Лісовий гопачок». Гопачок узяла лисичка скрипку. Це одна і та ж сама назва. Далі ви вивчаєте тільки одну хвилинку, там приспів, перший куплет та приспів. Далі рухаєтеся наше, відомо вже, а ти готова, я впевнена, що ви її добре знаєте. Так, і не забудьте веселий ритм. Стосовно ось наші пісні «Лисички, півника, котика», які ви самостійно прослуховуєте, і мультфільм «Котик та півник». Якщо ви знаєте, ви можете його не дивитися. Якщо не бачили, обов'язково перегляньте. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички, гарного вам дня та до побачення.